Чому сьогодні ми на четвертий рік війни повномасштабної і одинадцятий рік в цілому з чотирнадцятого року ми воюємо, країна воююча. Чому ми сьогодні по телевізору щоденно не бачимо бійців, які воюють, захищають, борються? Проскакує в інтернеті, я замітив, там проскакує, і більше ніде не бачив, я питався знайти і вже не знайшов. Е, Героя України, який танкіст, да, який там загнав три сімдесят двойки на шістдесят четвірки своїй. Десь хтось пост викинув з рідних, видно, чи близьких. Все, нікому це не цікаво. Жодного я ніде не бачу бійців. Ті, звідно, вони воюють про себе, що вони можуть там викинути? Скажіть мені, коли так лупить, що ти будеш знімати? Мене хлопці в окопах, і Руслану вчора вночі на цю тему от дзвонили хлопці, вони телефонують і говорять: тут не, нічого неможливо писати, нічого неможливо сказати, тому що тут таке робиться, що просто жесть. А обговорюють ці питання і проти мене викидають зараз ці цілі ботоферми працюють, бо я щось не так сказав проти великих там воїнів з телевізора. З Ізраїля, з Польщі фігарять по мені. Ви що там, подуріли чи що? Я це чому розказую? Показуйте військових. Якщо ви показуєте себе, показуєте, що я командир, я там те, я там те, покажи хлопців, покажи героїв, щоденно їх показуйте. Хто воює, хто копає ці окопи, хто сидить під обстрілами, хто сидить, є же ж рекорд, там вісімдесят один день, ви чули, да? Ну це я чув, вісімдесят один день від командира просидів хлопець на позиції, не виходив, вісімдесят один день. Я чув, до цього було сорок два дні в оточенні мужик просидів. Вони ж є, показуйте їх щоденно, їх таких тисячі, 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 а не п'ять-шість по телевізору. Я нічого проти них не маю, зовсім нічого. Але ну прекращайте це, тому що це пахне виборами. Ви всі розказуєте там не на часі, у нас дивіться, що робиться. І чомусь зранку до вечора одне й те ж саме. На телевізорі, на телевізорі, політика, політика. То розкажіть, вибори на носі чи е, ворог на порозі? Києва вже. Ну, про що мова йде? Поясніть мені, може я чогось не розумію. А то, ну, нельзя в нас сказати нічого. Ви розумієте, виходиш в ефір і тебе залють гімном, бо ти, видите ли, не проти того. Ти зачепив такого воїна. Та я ж не зачепив хлопців, які, вибачте, здихають там, бо не вмирають, а здихають уже. Тому